Всім привітик! Сьогодні мені пахнуть, як каже моя мама, бельгійські вафлі. Пахнуть. Вже поклала насадочки свої, зараз будемо колотити тісто. Включаю перше гріти, бо це дуже довго машина гріється. І будемо зараз пекти. Сьогодні так хотіла спати, рано проснулася. Але нічого, я, знаєте, як встаю кожного дня, встаю, кажу, нічого, я сьогодні ляжу в обід, я сьогодні ляжу в обід. Але слава Богу, що я не лягала. Ну нічого. Зараз починаємо колотити своє тісто. Перемішуємо цукор з яйцями. Перемішали, тоді масло розтопимо, 200 грам масла, але щоб не було гаряче, таке тепленьке. Розтопили і теж перемішуємо. Далі все дуже просто. Ванільний цукор або в мене така есенція. 3 капельки небагато. І додаєте борошно. Борошно і розпушувач. Муки сюди йде 300 грам. До вафель дуже рецепт легкий і простий. 4 яйця. Дуже простенький рецепт. Я вже нічого не фантазую, пам'ятайте, поза минулого разу я дуже фантазувала, взяла з інтернету, якийсь там сирний, не знати що. Коротше, нічого з того не вийшло, таке резинове вийшло, ніхто його їсти не хотів. Так. 4 яйця, цукор, чи що це таке, що це? І перемішуємо. Добре, що під руками все. Перемішуємо цукор з яйцями. Перемішали, тоді масло розтопимо, 200 грам. Побалую, зроблю їм такий капучино. Зараз на мене хейтери налетять, що я дітям даю шкідливо, що це не можна, але нічого, знаєте, як я кажу, потрішечки всього можна. Одно на дві чашечки. Зараз я. Щось вони вже вчора чай не дуже пили. Не знаю, вже, напевно, їм треба купити те гарячий шоколад. Щось їм вже робити.
Всипала зараз. Зроблю, думаю, вони втішуться, їм вже давно не тило. Ось таке має бути тісто густе, бачите, на вафельки. Починаємо зараз пекти. Вафельниця моя нагрілася. Так. Кладемо по одній ложці. Я не буду розпрямляти. Я просто кладу на середині. Воно зараз від температури. Знаєте, я собі сиджу постійно, колись змучено стаю, колись, ну, там цей, виспалася, але я собі згадую своє дитинство, як мама 4:30 ранку вставала, одягала чоботи з татом і йшли на ферму, лісопед у руки, боже, боже, це так далеко. І шморгали чи сніг, чи дощ, там тато й здоров'я лишив своє з ногами, в тих чоботах резинових. Мені ніхто ось так не готував сніданки. Я для своїх діток це залюбки роблю. Не готувала мама тому, що просто не встигала фізично, її не було вдома. Вона мусила працювати, а вона робила на фермі, молоко писала, там учетчиком була, і зоотехніком була. І треба було, корова доїла рано, треба було це бути раненько на роботі. Та не тільки моя мама, так більшість людей тоді жила. Опа! Подивіться, які гарні вафельки. Супер! Такі, як я й хотіла. По моєму рецепту. Дивіться, які гарні хруст, а гарячі. Хрусткі, класні такі, неймовірні. Зараз бігом. Якщо хочете, щоб було квадратної форми, просто берете тісто, розтягуєте по формі. Я не маю коли робити квадратні, то я собі просто кладу. І у мене і більше люблять такі хаотичні форми. Все. Дітки мої вафлі зацінили. Сашуля, як ти?
Холодно.
Такі холодно?
Угу.
Та ні, мама трошки відкривала вікно, бо пекла. А вафлі, розкажіть за вафлі.
Смачні.
Ілонка.
Угу.
А ти що? Угу. <laughs> Не виспалася, квіточка? Скоро канікули. Сашко, коли там канікули?
Один тиждень ми ще вчимося.
І канікули, так? Да?
Так.
Ну нічого, ще тиждень це взагалі нічого, 7 днів. Тако раз, два і вже пройшло. Да? Ну все, смачного.
Так.
Ось стільки виходить з порції. Це, якщо вам забагато, ви можете робити на пів порції, половину цього рецепту, що я вам дам. Але подивіться, які вони гарні, які вони хрусткі. Я вам зараз покажу одну розломлю, які вони всередині. Бачите, не сухі. Зверху вони хрусткі, а з середини ось такі гарні, м'які, які вам просто по рецепту все покладете і буде просто вам вогонь. Зараз діти сидять, а я чим пудрою, чи медом, чим ви собі забажаєте. Вдома в будинку води не було, газу не було, такий дубар, з вечора вуглям, що там пропаляв, ви мене розумієте. Просиналася, водичку кипятильничком загріла, вмилася, зуби помила, розчесалася, як розчесалася, і пішла. А на вулиці вже постійно зустрічалася з мамою, мама додому, а я до школи. Мама там щось підправить мені, поцьомає, якусь вафельку дасть та каже: щасливо тобі, дитина. Та й ось так. Тому я ці ранки дуже ціную, і це, знаєте, мені якось, не знаю, як кайф просто приготувати щось різне, смачненьке. І воно, знаєте, дуже швидко у мене і це все виходить. Дуже швидко. Тому не лінуйтеся, а готуйте своїм діткам смаколики. Це запам'ятається їм.